І цей сквозняк, а там голову може відкрутити на цій довжині.
Угу.
За сутки може зняти три відсотки вологи.
Угу.
Ну не може людина жити е, без спроби випити сусідської самогонки і порівняти свою. Треба з чимось рівняти. Ти сюди привіз двадцять п'ять, два дні полежало, і в тебе вже двадцять один. Ти собі зекономив п'ятсот гривень за виражки. Да, якби я вам сказав, скільки йде на тонну зняти цих п'ятнадцять процентів вологості, то ви надо мною засміялися. Получається дармове, якщо це всі моменти.
Запилені культур, бо це йде добавка по врожаю. Я думаю, це відсотків п'ять-сім, а може навіть і десять.
Горить і горить і вертається до... Ну, ідеально, нема вопросу.
Всім привіт, друзі! Сьогодні я в Вінницькій області, в Великих Крушлинцях. І е, сьогодні буде для вас теж такий невеличкий лайфхак, як можна заробити в селі, е, не маючи, взагалі не маючи своєї земельної ділянки. Це буде тема про бджільництво і про те, як бджоли допомагають е, в підвищенні врожайності того ж самого соняшнику. А також поговоримо, навіщо господарство заготовляє ось такі величезні рулони діаметром метр вісімдесят. Даного матеріалу на полях залишається дуже багато, енергія практично дармова, то чому не спалювати дані тюки в зерносушарці і отримувати дешеве зерно, яке може довго зберігатись. І для цього практично нічого не потрібно, тому що сам котел і саму зерносушарку вони зробили самостійно.
Колись мені було дванадцять років і захотів я дуже спортивного костюма. Мама каже, розбереш куратника старого, куплю тобі костюма. Я його розбираю з хлопцями, падає десь під верху листок бумаги. Ми стали читати, там непонятно, що написано. Я його заніс до хати. І через років десять закортіло щось там перебиратися, знайшов я той листок бумаги, і вже мені вдалося прочитати, що мій рідний дід при Миколі Другому купив кусок землі тут в Крушлинцях. І я з такою радістю, у мене зараз цей державний акт на землю тисяча дев'ятсот дванадцятого року висить на стіні. Но я вважаю, що з того моменту наша сім'я і, можливо, до того є хліборобами.
Ми фермеруємо. Сьогодні у нас є до трьохсот гектарів землі, тримаємо свині, сіємо все те, що на сьогоднішній день користується попитом і не дозволяє фермерові е, ходити з протягнутою рукою, а це кукуруза, соняшник, пшениця, соя, садок, бджоли, свині. І все по частині, воно те, що не дає результату одного року одне, зато слідуючого року воно може компенсувати з якоюсь прибавкою е- і показати результат. Ми е- оце затюкували солому для свиней. Частину маємо використати для сушіння кукурузи. Частину мають підстелятися свиням. Є тут у нас гарні козаки, які кожного року ми беремо в них цю нитку. Вона дуже поміркована по ціні на розрив. Воно там міряється в кілограмах. Співпраця у нас йде вже якийсь період, з кільканадцять років, навіть не беруся сказати скільки.
Ці тюки, які, біля яких ми зараз стоїмо, ви їх використовуєте не на підстилку, не на годівлю, а для сушарки.
Не всю, і частину на підстілку. Якщо потрібно, ми можемо завести. Ви подивитеся ось до близько утримання е- свиней. Е, треба, щоб соломка була, як же ж, бо має бути гній, а гній е, при ціні, при ціні міндобрива здешевлює.
Угу.
Це хороша модель.
Такий ще старенький італійський.
Італійський, е, е, при тій площі землі, які є в Італії, вони недостатньо там такі вже задьоргані, щоб ми тут мали претензії до якості.
Угу. Ув'язуєте тільки шпагатом, не сіткою.
Тільки ж, тільки шпагатом був дешев, дешевше. Оці моделі прес-підборщиків, де сітка і нитка, бо є чисто сітка, є чисто нитка, є таке, що хочеш те, хочеш те, комбіноване, хор, хор, хороше, хороше. Воно і резина, ми ж розуміємо, що всі шлангики, які сьогодні використовуються на тракторах, на любих автомобілях, це італіянське виробництво. Значить, всі ці ремні, вони достатньо, достатньо надійні.
І скільки вам от тюків на сезон треба?
Позаминулого року штук, видно, з вісімсот до тисячі. Там є щочик, але ми не дуже звертаємо на то увагу. Ми, ми тільки в сусідньому селі є свинокомплекс. Ми їм приблизно штук шістсот тюків. В ньому більше двох центнерів цьому тюку. Це найбільший розмір, метр вісімдесят. Ми кажемо про кількість, але ж не кажемо про вагу цього тюка. Це макс-, це максимальний об'єм, який дається вдало перевозити, бачимо по автомобілю, і грузимо, грузимо погрузчиком.
Якраз чотири тюка поміщається, так?
Чотири тюка зверху, зверху ремнем цим, де це стягнули, воно дуже опера-, воно дуже оперативно робиться.
Да? Угу. О, так зв'язано нормально.
Хорошо, я дуже добре. Тут навіть представлено наші два варіанти: синій, шістсот шпагат.
Ми беремо і такий, і такий, щоб все-таки е, визначити, який самий кращий по якості. А інколи тут же ж одночасно дві бухти. То можемо класти один е, одної твердості чи на розрив, а, а другий легшу. І воно, е, воно перекриває.
Ага, ну я отут якраз бачу, тут ув'язаний і таким, і таким. І там теж. Двома видами. Чому зупинились саме на цьому виробнику шпагату? Або якісь вибирали ще, пробували інший?
Да, да. Цього року ми, ну не може людина жити е, без спроби випити сусідської самогонки і порівняти свою. Треба з чимось рівняти. Ми купили чотири рулончики е, шпагату, не буду казати фірму. Ну, вони, е, в них є, вони продають, понятно, що, але е, вона важко ріжеться. Важко ріжеться. От, і вернулися знов до них. Вибір, хвалита Бога, серед шпагату в Україні достатній, і той, хто задається метою, може попробувати собі вибрати, що йому саме краще.
Ага.
На квадратний треба інший вид шпагату, на рулон може бути трошки меншого зусилля на розрив. Хороший виробник, ми вже них років, я не знаю, скільки Рома ми беремо.
Ну, чотири, вже п'ять точно буде.
Да. Якби, а ми ж обов'язково пробуємо. О. І просять, буває, інколи є сусіди, які просять допомогти стюкувати. Ти ж його посилаєш купити тюка, цього шпагат. Він їде, він вибирає, якого хоче, це ж його солома. Він купляє, і ми побачили, що це саме те, що є.
Купляєте ви все в компанії Astra, да? Весь шпагат.
Ну не, ну не все.
Що стосовно е, шпагату, да. На комбайн клас брали в них, теж молодці, вони оперативно е, привезли нам, помогли відновити комбайна, там деякі ремні. Ну, помогли, помогли, що казати. Ну, техніка має бути сьогодні насищена, навіть не дивлять, не, ти не маєш дивитися на площу. Ти маєш дивитися на швидкість наростання температури весною, щоб ти оперативно міг закрити вологу, підготовити е, ґрунт до посіву. Бо проморгаєш, всі ті, що мають М Т З, то все е, на, на сівалу, ну, на щось інше. А це чотириста десять лошадок виїхав, він тобі за сутки може без, без, або з великим перекуром закрити всю площу. І все, і ти знаєш, що волога в землі, і починай робити щось інше. А чим менша площа, тим надовше хватить трактора. Що ж ми прив'язуємо? Якщо там е- менше, значить довше буде служити.
Навантаження менше. Да, да, да. Значить, буде більший моторесурс у нього.
Конечно. Е, на прес-підборщику робив менший мій син.
А.
А цей, да,
Сімейний, да.
Це у вас сімейний підряд, да?
на сімейний підряд. А цей грузив, у нас є джі сі бі, є погрузчик, ми грузимо це все тюкам. Е, джі сі бі погрузчик. То ми е, грузимо, складаємо, три транспорти оперативно з поля забрали.
А, так ви, виходить, на полі джі сі бі-шкою, а розвантажувати як?
Підняли. Підняли, висипали.
А, висипаєте.
Висипали. Це один теж з показників якості шпагату, що ми, це ж вони всі привезені, підняв, якби був поганий шпагат, цей би тюк впав при такій масі і розірвався.
Угу.
Потім приїжджаємо, приїхав з поля, поскладав.
Ну, по них видно, що вони ув'язані добряче так. Тут ру- руку засунуть не, не під кожну можна.
Ви ж, ви женатий?
Нитку. Да?
Ну, якщо Боже борони достане, то цей мотузочок вас витримає.
Да. <laughs>
Ну, виїхали в поле. Якщо солома суха, ми стараємося на другий день після е, збирання комбайна тюкувати, тому що щоб менший був валок, щоб е, солома присіла. І все, і гідравлічно тут показує навантаження тюка, тобто десь тюк в середньому вагу, вага від двохсот до двохсот п'ятдесяти кілограмів. І по, гідравлі, по гідравліці бачимо по стрілці навантаження, що тюк заповнився.
Угу.
Включаємо механізм зав'язування. Механізм зав'язування десь зав'язує в середньому десь п'ятдесят секунд і десь де метрів шістдесят шпагату на зав'язування одного тюка. Все, і викидаємо, гідравлічно так само піднімається задня, задня ляда і викочується тюк. І приступаємо до наступного тюка.
Шпагат тільки такий, да?
Да, тільки такий цієї фірми, досить хороший. Розриву ще ні разу не було ні, ні при зав'язуванні, ні при транспортуванні тюків.
Угу. А один тюк оце довго пресується по часу?
Все в залежності від валка, ну, в середньому десь метрів сто, сто п'ятдесят для того, щоб він набрався плотності. Бо якщо буде не повний тюк набереться, то він тоді буде дуже, ну, не, не пресований, буде легкий. І при його транспортуванні він буде, роз-, може розвалитися. Ну, люцерку ми пресуємо тільки цей, там, квадратні тюки.
Угу. А в квадратні тюки який шпагат е, заправляєте?
Теж такий, теж такий.
Такий самий, да?
Цієї фірми він теж, ну, добре держить.
Теж шістсотий чи там якесь іншого маркування?
шістисотий казали, що п'ятсотий ще хороший. Він трошки грубший.